Ішли ми з друзями із східного фронту, із східного фронту домів. Прийшли нам накази Степана Бандери, щоб ми заходили до лісів.
Сьогодні громадська рада Ямниці разом із осередком свободи в селі Ямниця зробили дуже велику справу для села.
Прийшли нам накази Степана Бандери, щоб ми заходили до лісів.
Ми фактично прийшли сюди, на це святе для всіх ямничан місце, щоб згадати загиблих тут воїнів УПА і хоча б якимось чином облагородити це місце.
Видали мені там кріса важкого, сказали ворогів побідить, а прийдеться, мабуть, мені молодому, ой, десь там головою наложить.
Це місце є знаковим для ямничан. Тут, в цьому лісі, воювали наші діди, прадіди, які фактично здобули свободу і незалежність нашої держави. Я дуже вдячний цим хлопцям, які прийшли, допомогли в цій нашій спільній справі.
А прийдеться, мабуть, мені молодому, ой, десь там головою наложить.
Слава Україні!
Як стали до бою вірненькі друзі в карпатських зелених лісах, мого батька вбили, мене поранили, а брата пробили на штиках. Мого батька вбили, мене поранили, а брата пробили на штиках. Сім літ вже минає, війна не кінчиться, ніхто не вертає з війни. А мати за сином на шлях споглядала, чекала синочка восени. А мати за сином на шлях споглядала, чекала синочка восени. Одна лише мила і рада, й весела, не жде козаченька з війни, з хлопцями жартує, весілля готує, сидить, вишиває рушники.
З хлопцями жартує, весілля готує, сидить, вишиває рушники. Вертають з походу ті лицарі грізні, музики їм марші грають. Летять бистрі коні у рідні оселі, їм квіти назустріч несуть. Летять бистрі коні у рідні оселі, їм квіти назустріч несуть. Приїздить стрілець до рідненької хати, чомусь не виходить ніхто. Всі вікна і двері дошками забиті, кругом бур'янами поросла. Всі вікна і двері дошками забиті, кругом бур'янами поросла. Умерли матуся і зрадила мила, та я не даремно воював. За рідну Вкраїну, за милу вітчизну, без жалю ворогів я вбивав. За рідну Вкраїну, за милу вітчизну, без жалю ворогів я вбивав.